Оцелот і красуня від Сальвадора Далі – це м'якенький навколосхідний нео-шипр з відсилом до яскравих пряних шипрів минулого, але все ж надто по-сучасному зібраний, зовсім не агресивний, радше муркотливий і достатньо милий, щоб сприймати його таким, як є, без порівняння з відомими класичними парфумами. До речі, дикий кіт Оцелот на прізвисько Бабу був домашнім улюбленцем художника. Цей аромат непогано передає ту мирну, затишну грань характера кицьки, яка оточена турботою, сховала пазурі, словом, перебуває в своєму чисто котячому задоволенні від життя. Стартує терпкуватим трав'янистим акордом давани, вона ж артемізія або полин, з бризками солодких цитрусів. Цей впевнений соковитий старт мені особливо подобається. Квітковий блок доволі розтушований, як на мене. Розпізнаю лише шероховатий фруктовий османтус, десь віддалену розочку. Ну а пачулі з ладаном та смолами настільки акуратні, причесані, що вся ця гармонія просто не залишає шансу знайти бодай щось провокативне. Ну, типу анімаліки, яку підсвідомо очікуєш, дивлячись на такий флакон. Я би охарактеризувала ці парфуми як свого роду трамплін на шляху освоєння фундаментальних східних шипрів минулих десятиліть. Ніяк не стара школа, однак певну ретроспективу він містить з вкрапленням богемності. Цим і торкає.